Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я хочу повернутися до теми Гри престолів, де я раніше розповідав цікаві біографії та історії. Одним з найцікавіших персонажів першого сезону є Роберт Баратеон, про якого я вже знімав відео, але на відміну від серіалу у книжках є більше ніж просто один його бастард Джендрі, тому у цьому відео я хочу розповісти про усіх його бастардів. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що всі ми по серіалу знаємо Джендрі, але важливо зазначити, що фактично саме з нього почалася війна. Джон Арен і Станіс Баратеон вийшли на Джендрі, перевіряючи свою теорію про міцне насіння. Усі бастарди короля зберегли його зовнішність, а діти королеви ні. Арен розпитував Джендрі про його життя у коваля та про його матір. Ідучи стопами свого попередника Арена, Едард Старк теж виявив Джендрі, здогадався про походження останнього і пообіцяв ковалю в майбутньому, якщо Джендрі захоче, змінити молот на меч, взяти юнака на навчання у свою гвардію. Цьому не судилося збутися. Едард був звинувачений у зраді і страчений. Варіс вважав за благо прибрати Джендрі геть із міста. І дуже до речі, за наказом королеви золоті плащі почали полювання на бастардів Роберта, вбивши Бару та її мати Мейген. Варіс заплатив Йорену, вербувальнику нічного дозору, щоб той узяв Джендрі із собою разом з іншими рекрутами, що вирушають на стіну. А ось що стосується книжкових бастардів Роберта, то тут ще було дві цікавих дитини. Перша – це Мія Стоун. Про матір Мії нічого не відомо, окрім того, що вона була простолюдинкою. Роберту самому було близько 18, коли він став батьком Мії. На той час він не був вихованцем Джона Арена, але часто й охоче гостював у долині Арен. Едард Старк згадував, що Роберт щодня заходив пограти з немовлям, навіть після того, як втратив інтерес до його матері. Мія не говорить про Роберта як про свого батька, хоча спогади про нього у Мії є. Я пам'ятаю, одна людина підкидала мене на гору, коли я була ще маленька. Він був високий до неба, а я злітала ще вище. Ми так сміялися, що в мене дух захоплювала, і я обсікалася, а він тоді почав реготати ще дужче. Я ніколи не боялася, що він упустить мене, знала, що він завжди спіймає, а потім він зник кудись. Про себе Мія говорила, що батьком її був гірський цап, а матір'ю сова. При цьому інші слуги в Орлиному гнізді знали, хто є справжнім батьком Мії, і пліткарка Мадді розповідала про це Сансі Старк. Санса навіть не сумнівалася в оповіданні, бачачи на власні очі сімейну подібність Мії з Робертом і Ренлі.
Після того, як Джофрі вбив вагітну кішку, Роберт у розмові з дружиною згадував про намір привести до двору свою незаконну дочку. Найімовірніше йшлося про Мію. Серсея Ланністер у натяку заявила чоловікові, що місто нездорове місце для дівчинки, що підростає. Тоді Роберт розлютився і вдарив дружину, але про доньку більше мови не заводив. Кетелін Старк зустріла Мію в місячній брамі. З дозволу Нестора Ройса Мія проводила леді Старк та її загін у Орлине гніздо. Мія сподівалася вийти заміж за Мікеля Редфорта, який служив тим часом зброєносцем. Вони зустрічалися, і Мія навіть з Кетелін говорила про нього без упину. Вона думала, що він покличе її заміж, щойно стане лицарем, через рік чи два. Але Кетелін знала, що цьому шлюбу не судилося відбутися. Редфорти були почесним родом і ніколи не одружувалися на бастардах. Пізніше у Мію закохався вільний вершник Лотар Брюн, який перебував на службі у лорда Бейліша. Мія потоваришувала з Сансою Старк, коли та жила в Орлиному гнізді. Мікель Редфорд, коханець Мії, дійсно був посвячений у лицарі, але одружився на Ізілі Ройс із Рунного каменю. Міранда Ройс вважала, що такою була воля Хортона Редфорта, але Мія все одно боляче пережила це весілля. Мадді згадувала, що Мікель позбавив Мію невинності. Під час подій «Вітри зими» Мія повідомляє Роберту Арену, що леді Анні Уейнвуд прибула до місячної брами для присутності на турнірі. Але й не зауважує, що Мія похмура через присутність Мікеля в замку і що дівчина розгублена у поводженні з людьми благородного походження. Ніхто в долині не вмів поводитися з мулами краще за неї, але поводження з лордськими синками – справа зовсім інша. Ще одна відома дитина Роберта – це Едрік Шторм. Під час весілля Станіса Баратеона і Селіси Флорент король Роберт схопив кузину нареченої Делени Флорент просто в бенкетному залі і потяг її на гору, де й узяв у шлюбному ліжку, поки Станіс та його наречена танцювали. Їхній зв'язок привів до народження Едріка. Оскільки Делена була дівою з благородної родини, король визнав свого бастарда. А ось Станіс вважав це образою честі будинку своєї дружини і відправив хлопчика в штормову межу до Ренлі. Едрік виріс у відносному комфорті, хоч ні дядько, ні батько їм не займалися. Роберт, який заїжджав у штормову межу майже щороку, розігрував люблячого батька. Іноді він влаштовував із сином навчальні бої. Хлопчик отримував подарунки на день народження – поні, меч, плащ з хутром. Та тільки робив їх Варіс. Хлопчик надсилав до Червоного замку листи подяки, а Роберт сміявся і питав Варіса, що той подарував цього разу. Ренлі був не кращим. Він надав виховання хлопчика кастеляну Кортні Пенрозу, майстрам над зброєю та майстрам, і всі вони стали жертвою чарівності цього отрока.
Під час подій битви королів Станіс Баратеон має намір використовувати зовнішність Едріка як доказ того, що діти королеви Серсей Ланністер народжені від її брата Джейме Ланністера, а не від короля. Під час облоги штормової межі Станіс пропонує відпустити гарнізон, якщо йому віддадуть Едріка. Проте Кортні Пенрос відмовився видавати бастарда, побоюючись того, що Станіс зробить з Едріком. Після загибелі Кортні і здачі замку Едрік і Мелісандра відправились на драконів камінь. Едрік подружився зі своєю кузиною Ширен. Мелісандра наполягала на спаленні хлопчика, оскільки вважала, що жертва його королівської крові пробудить драконів із каменю. Станіс довгий час відмовлявся, наказуючи їй використовувати лише піявок. Станіс кидає трьох піявок у вогонь одну за одною, називаючи імена трьох самозваних королів Вестероса – Джофрі Баратеона, Роба Старка та Белена Грейджоя. І Белен, і Роб помирають невдовзі після того, що призводить до обговорення серед радників короля, чи варто принести Едріка в жертву, щоб розбудити драконів. Давос намагається переконати короля не жертвувати бастардом, але Станіс каже, що якщо Джофрі невдовзі теж помре, він готовий погодитися на вбивство. Дізнавшись незабаром і про смерть Джофрі, Станіс наказує пожертвувати племінником, хоча йому і не дуже подобається ця ідея. Давос під охороною чотирьох вірних людей відправив хлопчика у вільні міста на ліснійській галері Божевільний Пендрос. Хоча всі ми прекрасно знаємо, що у серіалі так само рятували Джендрі. Хлопчик хотів попрощатися з Ширен і Станісом, але Давос, говорячи від правиці короля, наполягав, що він не має часу. Давос призначив Ендрю Естермонта, двоюрідного брата Едріка, його опікуном. Пізніше правиця короля виправдав свої дії перед втомленим Станісом і розчарованою Мелісандрою та переконав Баратеона пливти до стіни, кажучи, що король повинен захищати свій народ, інакше не король. Пізніше про Едріка відомо, що він плив вузьким морем повз сходів Весос та у підсумку дістався до Лису. Як бачимо, історії цих бастардів немає чогось особливо цікавого, і те, що їх не показали у серіалі, можливо, тільки пішло на користь, щоб зменшити навантаження на глядачів кількості різноманітних персонажів. Хоча, враховуючи різкі повороти у «Грі престолів», ці персонажі могли б допомогти десь у фіналі, щоб неочікувано застрибнути десь на головні ролі та різко усе змінити. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.